Дорогі підписники, трактор 90 кінських сил, Садін 904, ще їх називають Ломон, на 90 кінських сил. Повнопривідний, відправляється. 9,5 на 24 передня резина, редуктор моста, редукторний міст. Двигуни у нас тут йдуть ютовські, на турбіні, компресор, боковий паливний бак, 14,8 на 30 резина, примусова гідравліка, додатковий розподільник, 120 міст потужний, задній, кабіна преміального типу, вантажі, балансіри передні, задні, кабіна з реверсом, з ручним керуванням, регулюванням руля, з кондиціонером. Їде вже до свого власника. Ще є в наявності. Ще є в наявності. Ціна 990 тисяч гривень. Торг уместен. Будь ласка. Будь ласка, кого цікавить даний сегмент, телефонуємо, замовляємо, не зволікаємо. Компанія «Мотокосмос».